Вітаю! Нелегкі часи переживаємо, але тримаємось, бо ми незламні. Бажаю вам сьогодні терпіння, ясності думок і трішки віри в те, що навіть у складні часи можна знайти свій шлях. Давайте подивимось, що доля підготувала. Зараз подивимось, що карти скажуть. Ставлю питання, чи справді Росія розпадеться на кілька республік після мирної угоди, чи це тільки мрія, а що насправді буде? Четвірка мечів. Ця карта каже про паузу, про відпочинок після тяжкої боротьби. Тут така енергія, ніби країна зараз в стані замороженості, ніби всі чекають, ніби нікого нічого не хочеться робити активно. Вона не показує швидкого розпаду, а радше період затишшя, коли ніхто нікуди не квапиться. Це як перед бурею. Тиша, підготовка, накопичення сил. Відлюдник – тут енергія дуже самітницька, самовідокремлення. Люди будуть дивитися всередину, будуть шукати мудрість, думати, як жити далі. Для Росії це може означати, що влада і регіони будуть відокремлюватися, шукати свій шлях, але дуже повільно, і не факт, що розпад буде явним. Відлюдник радить дивитися глибше. Зовні все може виглядати стабільно, а всередині накопичуються розбіжності. Дев'ятка кубків – ця карта бажань і задоволення. Але тут вона показує не стільки радість, скільки ілюзії. Люди або лідери будуть вірити, що все в них добре, що вони контролюють ситуацію. Тобто розпад як бажання може бути, але на практиці швидше за все це буде затягнуто. Карти показують внутрішнє відокремлення, є затишшя, є ілюзія контролю, але все буде повільно, обережно. Час покаже. Зараз подивимось, що карти скажуть, скільки частин реально може утворитися в Росії і які саме регіони відокремляться першими. Четвірка жезлів. Ця карта дуже символізує свято, гармонію, перші кроки до стабільності. В контексті Росії це ніби перші спроби окремих регіонів вирватися з-під контролю центральної влади. Тут можна сказати, що початок відокремлення буде локальний і обережний, не масовий. Тобто не вся країна розпадеться одразу, можливо, один до два передові. Регіони будуть першими, такі як Далекий Схід чи якісь віддалені автономії, де влада слабка і самостійність більш реальною здається. Двійка мечів. Ой, тут дуже цікаво, карта показує нерішучість, глухий кут і складний вибір. Вона каже, розділитися хочеться, але ніхто не знає, як правильно це зробити. Багато частин залишаться на паузі, бо регіони будуть дивитися один на одного і на центральну владу, боячись конфлікту чи втрат. Тобто реально число частин буде невелике, але процес буде розтягнутий у часі і дуже обережний. Король кубків. Ця карта говорить про мудрість, емоційний контроль, стабільність. Тут може бути сильний центр або сильні регіони, які спробують взяти під контроль ситуацію, домовлятися з іншими. Це може бути регіон, де влада сильна і здатна управляти, наприклад, Далекий Схід або якісь автономні республіки на Кавказі, які вже історично мають прагнення до самостійності.
Карти кажуть, перші відокремляться один до два сильні регіони, які мають власну автономність і ресурси. Більшість території залишиться під контролем центральної влади, бо там нерішучість і страх перед хаосом. Дивимось далі. Чи стане мирний договір тригером внутрішнього вибуху в Росії, чи розпочнуться великі конфлікти всередині країни? Лицар мечів. Ця карта дуже активна, швидка, дії стрімкі, без роздумів. Вона каже, що події можуть розвиватися раптово, навіть неконтрольовано. Якщо мирний договір буде підписаний, деякі регіони можуть відразу реагувати рішуче, з великим напором, без плану. Це така енергія, де всі хочуть діяти, бо відчувають небезпеку або несправедливість. Закохані. Закохані говорять про вибір, про дилему, моральні питання, союзи і конфлікти через рішення. В контексті Росії це може означати, різні групи будуть стояти перед важкими виборами, залишатися під контролем центру чи йти своїм шляхом. Тут є внутрішнє напруження, бо рішення мирного договору буде сприйматися неоднозначно, і воно може розділити країну всередині. Дев'ятка мечів. Вона показує, що навіть після мирного договору всередині країни буде багато нервозності, страху, підозр. Люди і влада будуть переживати внутрішні кризи, страх втрати влади або ресурсів. Карти кажуть, що мирний договір може стати тригером для внутрішніх суперечок і конфліктів Росії, але не обов'язково миттєвого хаотичного вибуху. Союзники можуть дивитись на це як на шанс. Тепер подивимось, який регіон першим оголосить про вихід зі складу Росії, якщо буде можливість відокремлення. Дев'ятка пентаклів. Ця карта дуже про самостійність, незалежність і ресурси. Вона каже, що першим відокремиться регіон, який вже має достатньо ресурсів і автономії, щоб жити окремо. Тобто це буде не якийсь слабкий край, а сильний, багатий і самодостатній регіон, де люди звикли до власного порядку і контролю. Це може бути Далекий Схід або якийсь регіон, де економіка і ресурси дозволяють стояти на власних ногах. Страшний суд символізує пробудження, момент істини і карми. Для регіону це як пробудження бажання свободи, усвідомлення, що час діяти настав. Перший регіон скаже: ми більше не можемо терпіти, настав час робити вибір. Це карта великих рішень і реального старту змін. Тобто це не просто бажання, тут енергія дій, і регіон буде готовий йти вперед, навіть якщо інші ще вагаються. Десятка жезлів. Ой, ця карта показує обережність і готовність до боротьби.
Перший регіон не кинеться одразу, а буде стежити за реакцією інших, готуватися до спротиву і захисту. Тут є енергія захисту, власного вибору, опору центральній владі. Це означає, що вихід буде спланований, а не хаотичний. Спершу підготовка, потім дія. Карти кажуть, що першим відокремиться сильний і самодостатній регіон, який вже звик жити окремо і має ресурси, щоб втриматися. Це буде рішення свідоме, підготовлене і обережне, не спонтанне. Центральна влада буде чинити спротив, тому конфлікту уникнути не вдасться, але регіон буде готовий. Союзники поки що спостерігають і не втрутяться, це буде внутрішній процес. Зараз подивимось, що карти скажуть. Чи почнеться в Росії боротьба між новими центрами влади, якщо старий центр ослабне чи після мирного договору, туз мечів. Ця карта дуже гостра, прямолінійна, вона символізує нові початки через конфлікт, прорив, ідеї або рішення, які різко змінюють ситуацію. Тут вона каже, що боротьба між новими центрами влади може початися дуже швидко, одразу після того, як виникне вакуум влади. Це не буде тихо, тут енергія конфлікту, рішучість і боротьба за контроль. Король Пентаклів, ця карта показує сильного амбіційного лідера, який прагне влади і контролю. Вона каже, що в боротьбу включаться люди, які дуже впевнені в собі, готові вести за собою інших і не боятися ризикувати. Це буде боротьба не просто хаотична, а організована, стратегічна. Кожен новий центр влади намагатиметься зміцнити свій вплив. Маг. А це карта про вміння діяти, маніпулювати ресурсами і використовувати всі можливості. Тут вона каже, що нові центри влади будуть пробувати знайти хитрі способи, щоб здобути перевагу, домовлятися, шукати союзи, використовувати фінанси, медіа, підтримку населення. Тобто боротьба буде не тільки фізична, а й політична та економічна. Карти кажуть, що в Росії дійсно може початися боротьба між новими центрами влади, і вона буде відчутною та швидкою. Буде багато амбіційних лідерів, готових діяти рішуче, і буде використаний весь арсенал – політика, ресурси, хитрощі. Ставлю питання так. Чи втратить Кремль контроль над країною вже у дві тисячі двадцять шостому році, чи ще триматиме владу? Диявол. Ця карта дуже потужна і показує прив'язаність, залежності, обмеження. Вона каже, що влада Кремля ще дуже тримається за контроль, навіть якщо ситуація напружена.
Є внутрішні залежності, союзники, страх втрати, вони ще не відпускають, бо знають. Якщо слабо втримають, країна розпадеться на шматки. Тут енергія темної влади, страху і маніпуляцій, контроль поки що сильний, але тисне і напруга росте. Імператор. Ой, ця карта про структуру, владу, порядок і ієрархію. Вона показує, що Кремль намагається тримати ситуацію під контролем через жорстку організацію і дисципліну. Центр влади ще сильний, закони і структура працюють, навіть якщо регіони та інші групи вже думають про автономію. Двійка кубків. Ой, тут цікаво, карта союзів і партнерства. Вона каже, що поки що Кремль може тримати контроль завдяки угодам, домовленостям з окремими регіонами або впливовими групами. Це не жорстка сила, а радше баланс через взаємини, спільні інтереси і союзи. Якщо ці союзи розпадуться, тоді контроль може слабшати. Карти кажуть, що в дві тисячі двадцять шостому році Кремль навряд чи втратить контроль над країною повністю. Є велика напруга, є внутрішні проблеми і бажання регіонів діяти самостійно. Але поки що влада тримає ситуацію через страх, структуру і союзи. Подивимось, що карти скажуть. Чи буде розпад Росії мирним через домовленості, чи все піде через хаос і конфлікти? Ієрофант. Ця карта про традиції, порядок і правила. Вона каже, що частина процесу може йти через структуровані домовленості, через якісь формальні кроки, переговори, консультації. Тобто шанс на мирний розпад є, але він буде лише тоді, коли будуть дотримані певні рамки, коли лідери регіонів і влада знайдуть спільну мову. Це карта мудрості, норм, без них буде складно. Трійка кубків. Ця карта дуже позитивна про союз, святкування, гармонійні відносини. Вона показує, що деякі регіони або групи людей будуть намагатися домовлятися і знайти взаєморозуміння. Є ймовірність, що розпад відбудеться не через кров і хаос, а через домовленості і компроміси, де всі зацікавлені в спільній стабільності. Імператриця. Вона каже, що навіть якщо процес буде мирним, буде боротьба за ресурси, за землю, за економічні вигоди. Тут конфлікти можуть виникати, але більше політичного чи економічного характеру, а не хаотичного насильства. Вона нагадує, що розпад завжди має свою практичну сторону, хто що забере, хто на чому стоятиме. Карти кажуть, що розпад Росії буде радше мирним через домовленості і компроміси, ніж через хаос і конфлікти. Але не обійдеться без напруження, бо буде боротьба за ресурси і контроль над регіонами.
Дивимось далі, як розвал Росії вплине на завершення війни проти України, чи допоможе нам швидше, чи створить нові складності. Закохані. Карта дуже про вибір, про союз і рішення. Вона каже, що вплив розвалу Росії буде дуже залежати від того, як будуть вести себе різні частини цієї країни. Деякі регіони можуть швидко відмовитися від війни, шукати мир і домовленості, а інші – продовжувати конфлікт через старі зобов'язання чи амбіції. Тут великий вплив на вибір, хто піде мирним шляхом, а хто ще боротиметься. Вісімка кубків. Ця карта символізує відхід, залишення чогось позаду, рух до чогось нового. Вона каже, що частина російських сил, можливо, відійде або перестане активно воювати. Це може прискорити завершення війни, бо основні сили відпадають або втрачають бажання продовжувати конфлікт. Тут є надія на те, що розпад зменшить ресурсну базу ворога і моральний дух його армії. Двійка кубків. Ця карта про союзи, партнерство і взаєморозуміння. Вона показує, що після розпаду Росії можливі домовленості, навіть локальні, які сприятимуть миру. Може з'явитися шанс домовитися з окремими регіонами, що відокремилися, і це допоможе Україні закінчити конфлікт швидше та без зайвого кровопролиття. Карти кажуть, що розвал Росії може позитивно вплинути на завершення війни проти України, але все залежить від вибору і поведінки різних частин країни. Деякі сили підуть мирним шляхом, інші можуть затримувати процес, але загалом буде більше шансів на зменшення конфлікту і поступове завершення війни. Ставлю питання так: чи визнає світ нові республіки, що виникнуть на місці Росії, чи буде міжнародне визнання, чи будуть проблеми, світ? Карта дуже сильна, вона про завершення циклів, гармонію, інтеграцію в загальний порядок. Вона показує, що шанси на визнання нових республік у світі є, але воно буде поступовим. Міжнародне співтовариство дивитиметься, як ці нові утворення впорядковують себе, чи будуть стабільні і здатні підтримувати порядок. Сімка пентаклів. Ця карта про терпіння, роботу і очікування результату. Тут карти кажуть, що світ не визнає все швидко. Нові республіки доведеться показувати, що вони стабільні, надійні, що можуть співпрацювати і економічно, і політично. Потрібна буде праця, час і докази, що вони не хаотичні. Це не моментальне визнання, а довгий процес, де кожен крок важливий. Лицар жезлів. Ця карта показує швидкі зміни, енергію, рішучість і імпульсивність. Деякі держави можуть визнавати нові республіки швидко, бо їм це вигідно або цікаво, а дехто навпаки спостерігатиме. Тут буде розкид реакцій. Одні підтримають одразу, інші будуть чекати, перевіряти, обережно робити кроки. Карти кажуть, що світ буде визнавати нові республіки, але це буде повільний і обережний процес.
Одні країни визнають швидко, інші будуть чекати і оцінювати стабільність, порядок і здатність співпрацювати. Не буде одразу одностайності, але якщо нові республіки покажуть себе серйозно і стабільно. Чи стане розпад ер еф історичною подією, що змінить світовий баланс сил? Туз жезлів. Ця карта говорить про нові початки, про енергію, про імпульс змін. Тут як вибух нових можливостей. Якщо йде розпад, він може відкрити двері для чогось великого, нового. Це така сила, що рухає світ, щось історичне, щось, що змінює правила гри. Вісімка жезлів. Ця карта про швидкі зміни, про рух, який не зупинити. Вона показує, що коли процес почнеться, то буде стрімкий розвиток, події швидко понесуться і світ реагуватиме майже миттєво. Тут немає затримок, всі кроки йдуть один за одним, як ланцюгова реакція. Помірність. Карта про баланс, про гармонію, про пошук золотої середини. Вона радить, що навіть після великих змін треба буде знаходити рівновагу, мудро розподіляти сили, щоб не допустити хаосу. Світовий баланс сил, каже карта, зміниться, але не буде різких катастроф, все буде поступово через врівноважені дії сильних гравців. На жаль, це буде справді історична подія, великі зміни неминучі. Карти кажуть, розпад може відкрити нові можливості для інших держав. Світ швидко відреагує, але баланс сил буде відновлюватись поступово через розумну стратегію і мудрі рішення. Так що змін не уникнути, але світ спробує знайти свій порядок. А на прощання хочу сказати: бережіть себе і близьких, не втрачайте надії, навіть коли здається, що все навколо міняється швидко. Хай у вашому житті буде світло, тепло і трішки магії кожного дня. До зустрічі, мої любі, і нехай карти завжди ведуть вас до правди і мудрості.